Доброго дня, пані та панове, з вами Естет, і я просто не міг не поділитись з вами цим моментом. Давайте зараз ще хвилинку почекаємо, поки всі зберуться. Розпочну я зі свого аккаунту сьогодні, тому що завжди я його залишаю на потім, <laughs> і мені у підсумку нічого не приходить. Ми всіх легендарок розхватуємо на аккаунтах підписників, а я залишаюсь з пустими кишенями, з порожніми. Так, привіт, гарного відкриття. Дякую, дякую. Так, і я там швиденько встиг поглянути новини, обіцяють нам друге, друге КВ з особистими, правильно? На ходу я там щось таке встиг прочитати. Так, ну що, двадцять дев'ять? двадцять дев'ять, не знаю, чи шанси є. Напевно, шанси є завжди. Напевно, шанси є завжди. О, у нас ще й турнір іде. Турнір — це приємно. Так. Що у нас тут? Я правильно зрозумів, чотири з п'яти останніх КВ з особистими. Ну, виходить, що так. Виходить, що так. Так, бажаю потягти бажану легу. Дякую, дякую. Невже Ротос буде? Я його сьогодні не даремно прикрутив на фоні. Тому що всі знають, кого я чекаю. Ну, до речі, що в нас? п'ять уламків, три епіка вже випало. Якби я робив злиття і закривав турнір, мені б це подобалось. Є, летить! Нарма, нармочка. Нарма, нармочка. А, ну нічого, Лега перша пішла. Перша пішла. Ще буде, ще буде, ще буде. Це не останнє. Так, ще два уламка поштучно, потім десятками. Потім десятками. Треба задати, задати темп відкриттю. Легу потягли вже, план. План мінімум виконаний. І якщо не помиляюсь, Лега, Лега з відступників мені, мені буде корисною. Лега з відступників мені буде корисною. Бо вона посилить вартових, а в вартових там бездушний, у вартових там гай, і вони отримують всі... О, ще одна! Казав же, ще дві! О, дві, але таке ж лайно. Недаремно, недаремно я себе розпочав, недаремно. Стрімер знає, що робить. Так, ну тут я вже нічого не очікую. Тут я вже нічого не очікую. Але мені сподобалось, мені сподобалось. Так, ідемо перевіряємо. Ну, Галкабар унік. Галкабар унік, варвари горять. А, і Рафматап унік. Два уніка. Два уніка і корисний, корисний дублікат, правильно розумію? Здається, мене... А, я вже бафнув. Я вже бафнув собі точність. А, ні, нарма, нарма в мене вже є, нарма третя. Нарма не корисний дублікат, на жаль.
Ну нічого, я думаю, це епічно. Це епічно було. Пішли, пішли паролі мені в Телеграм, люди зрозуміли, кому варто нести свої уламочки. Так, двадцять дев'ять уламків, три легендарки. Почали, почали.